Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал, і дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців, важливі зміни для українців в Польщі. Наприкінці жовтня, друзі, Кабінет Міністрів України вніс зміни до діючого законодавства, яким спростив процедуру оформлення та видачі закордонних і внутрішніх паспортів, в тому числі й для українців, які зараз проживають за кордоном. Отож, друзі, як повідомляє консульство України, основні зміни виглядають таким чином. Перше, це скасовано вимогу надання письмової згоди другого з батьків, законного представника при оформленні паспорта для дитини. Тобто тепер присутність обох батьків в консульстві для оформлення закордонного паспорту дитині не є обов'язковою, а відсутність когось одного не стане перешкодою. Наступна, друзі, зміна – це один з батьків, який подає документи для оформлення закордонного паспорта дитині, може визначити іншу особу для отримання паспорта дитини замість себе. І також важливо, це можуть бути лише особи з кола родини, інший з батьків, повнолітній син чи донька, рідні сестра, брат, дід чи бабуся. Тож, друзі, наступна зміна – це термін зберігання закордонного паспорта для його отримання. І, звичайно, без урахування строку дії військового стану в Україні або установленого на території України карантину. Отож, термін зберігання збільшили з 1 до 2 років, а за письмовим зверненням заявника цей срок може бути продовжений до 3 років. Наступна, друзі, зміна – це додана можливість отримання закордонного та внутрішніх паспортів в іншій установі, тобто посольство, консульство України, також підрозділи ДП «Документ» за кордоном. Також нагадаю, що раніше для виготовлення закордонного паспорта неповнолітній дитині у Польщі потрібна була згода другого з батьків. Це слугувало свого роду запобіжником для України в момент, коли через війну українці з дітьми покидали країну. Винятками також консульство приймало документи на виготовлення закордонного паспорта дитині. І також були ситуації, коли дані про батька були внесені до свідоцтва про народження зі слів матері, якщо другий з батьків, наприклад, позбавлений батьківських прав або безвісно відсутній, помер або не сплачує аліменти. Ось такі, друзі, зміни для українців в Польщі. До зустрічі!